Росія продовжує глумитись над поляками. Ми вже обговорювали з вами інцидент, коли ракета Х сто один залетіла на територію Польщі, але наші сусіди вирішили її не займати. Натомість, як виявилось, було викликано посла Р Ф, ну, типу на килим. І знаєте, що сталося далі? О, я навіть дам невеличку паузу, щоб ви підписались та написали свою версію у коментарях. Так от, виявилось, що посол Рашки забив на всі вимоги поляків і нікуди не з'явився. А потім і взагалі покинув територію Польщі. Звісно, це ще один плювок в лице нашим партнерам і демонстрація повної зневаги зі сторони Москви. А з іншого боку, що вони хотіли, коли ти щоразу демонструєш слабкість, до тебе і починають ставитись відповідно. І чим більше НАТО і особливо Польща буде дозволяти агресору, тим більше той буде впевнений у своїй безкарності. Тому, добродії, не дивуйтесь, якщо в один момент вам доведеться блокувати не автобуси з України, а танки, наприклад, з Білорусі.